Інжекторна система KME Nevo Sky Jet OBD Mini – передова система, що є надійним та ефективним рішенням для зменшення викидів шкідливих речовин в атмосферу та економії на пальному. Електроніка містить в собі комплекс сучасних електронних пристроїв, які контролюють процес змішування газу та повітря, подачу палива, а також інші параметри роботи двигуна. Має вбудовані захисні механізми, які запобігають неправильному функціонуванню та забезпечують безпеку при використанні. Однією з переваг електроніки KME є її висока точність та швидкість реакції на зміни у роботі двигуна. Передбачена під авто, котрі працюють на четвертому поколінні газобалонного обладнання і оснащені двигуном з непрямим впорскуванням пального. Сфера застосування – пропан-бутан або метан. Компоненти системи KME Nevo Sky: газовий контролер, основна проводка, датчик температури редуктора, монтажні запчастини, перемикач виду пального, датчик тиску та вакууму, датчик рівня газу. Сімейство Nevo Sky, до якого належить лінійка продуктів Jet, працює з програмним забезпеченням Nevo Sky, яке оснащене вдосконаленою системою Sky Expert System для автоматичного виявлення порушень у налаштуваннях та роботі газової системи. Ця система генерує підказки попередження та пропонує рішення. Переваги KME Nevo Sky 4 циліндри Jet OBD Mini. Інтуїтивно зрозуміле меню, дуже компактний розмір блоку, що дає змогу встановлювати його в багатьох місцях під капотом. Присутня функція Auto Setup – автоматичне налаштування, автоматичний перехід на бензин при закінченні газової суміші, роз'єми на газові форсунки АМП 2 пін, роз'єми універсальні на бензинові форсунки, зберігання основних робочих характеристик двигуна як на газу, так і на бензині, додаткове вприскування бензину при бідній суміші, присутня можливість вибору датчика температури газового редуктора, автоматичне скидання помилок OBD, зменшення часу впорскування газу для холодного двигуна, холодний вак, підігрів газових форсунок та багато іншого. Корпус блоку виготовлений з якісного пластику, котрий вирізняється ударністю та високою міцністю. Виробляється польською компанією KME та має гарантію від виробника 2 роки.